Гарне доби, шановне панство, ми продовжуємо другого Hitman. І наступне завдання у нас буде першим після прологу. Називається воно Анафема. Як тут правильно завантажити, я ще трошки не второпав, але здається, треба тиснути десь сюди, типу на попереднє завдання, щоб почалося наступне. Ну, я так розумію. Отже, е, воно буде таким не, не дуже складним. Це завдання, яке якби екзамен, знаєте, як у е, школі, або навіть не екзамен, а більше контрольна. Типу, ви якийсь матеріал засвоїли, е, і потім складаєте або іспит, або пишете контрольну, або, ну, то закріплюєте свої знання, скажімо так, показуєте, що ви їх закріпили. Тобто розпочинаємо, слухаємо. сорок сьомчику, це Діанка, ви з нами знову, і ми такі раді, що ви повернулися.
forty-seven, this is Diana from agency. We're all happy you're back doing business for us.
Отже, ми уклали наступний договірчик.
This mutual arrangement we made to rescue your friend and mentor, Father Vittorio, means you will have to take care of a number of mafia members residing at the Villa Borghese, where he is kept hostage in the basement.
Ми допоможемо врятувати вашого друзяку отця Вітторіо, а ви виконаєте для нас кілька завдань, а також подбаєте про деяких членів мафії з вілли Боргезе. У підвалі цієї вілли тримають священника.
Prime target is Don Giuliani.
Ваша основна мета – Дончик Джуліані, та й наші інформатори повідомили, що територію його вілли патрулює безліч охоронців.
Security is not exactly lax, plenty of guards roaming the mansion compound. However, don't expect to free Vittorio just like that.
Не думайте, що порятунок отця Вітторіо буде легким.
The Don is running a tight ship, and if alarmed, he will probably kill the hostage and escape.
Дон дуже обережний, якщо підніметься тривога, він швидше за все об'є бранця і втече.
They're used to people coming to pay respect, ransoms or bribes, but they are alerted by unusual activities.
Охоронці звикли до людей, які приходять, щоб повернути гроші, або дати хабарчик і швидко відреагують на будь-яку незвичайну поведінку.
Check out the map we have of the grounds.
Звіртеся з мапою місцевості, яку ми надіслали, Буена Фортуна сорок сьомчику.
Buena Fortuna, forty-seven.
Отже, ми опинилися, і у цьому завданні є декілька шляхів проходження, декілька способів вбити нашу ціль. Можна це зробити тихо, без жодного пострілу, можна зарашити тупо усе і всюди, а можна навіть просто єдиним пострілом у потилицю нашої цілі. М-м- якось так. Спочатку нам тут треба вбити Дона, потім підібрати ключик у нього і піти у підвал та визволити нашого дружбана. До речі, зверніть увагу у лівий е, верхній кут, там з'явилася невеличка шкала. Це шкала... Як ти там присідаєш? Це шкала підозрюваності або шкала упізнаності. Тобто, якщо охоронець там або ще якийсь ворог наш, нас бачить, ця шкала починає блимати. І якщо вона буде блимати досить часто і досить сильно, то нас впізнають і скажуть, що чувак, ти тут взагалі-то навіть не італієць, і маєш або піти звідси, або ми тебе вб'ємо. Ну, частіше за все вас просто вб'ють. Ось, тож. Тож варто не потрапляти на очі охоронцям, навіть якщо ви маєте одяг саме цієї компанії, скажімо так.
Бери пістолет, його також заберемо собі на пам'ять. If you run, the guard... От, якщо ми бігаємо, то охоронці також починають занепокоюватися, що дуже-дуже-дуже погано. М-м. Тобто варто себе почувати впевнено, не підозріло, не нервувати, а якось йти і просто робити свою справу. В принципі, міг би я зі снайперської гвинтівки зараз підстрелити Дона, але не стану цього робити. Ой-ой, диви, хтось йде. Диви, вон шкала забігала, мене просто помітили. Якщо вона не червона, то, в принципі, все добре. Якщо червоніє, значить підозрюють. Якось так. Так от, міг вбити Дона зі снайперки, але вирішив, що краще буду дуже-дуже тихим вбивцею. Ось. Чому? Це у кінці ролика. <laughs> Нам треба потрапити до його кабінету. Його кабінет знаходиться, ну, ось там зверху, і, в принципу, за тим, що він зверху з балкона там грає у гольф, то можна було зрозуміти, що нам треба дістатися якось нагору. Добре, що є такий окольний шлях, драбинка. В принципу, якщо ви ніколи не грали цю гру і вирішили пограти, то вивчити мапу дійсно буде корисним перед початком завдання. Угу. Головне зараз просто не викликати підозри. Якщо ми зараз зайдемо, ану подай мені мапу, і як мені віла? Ні, тицни, тицни на вілу. Другий поверх. Він у офісі. Це добре. А офіс цей тут чи ні? Чи там? А, ось він стоїть. Можна обійти, в принципу. Хтось мене бачить? Червоніла тільки що шкала. Наче все пушком. Ніяких сповіщень не було, принаймні. Тому і варто, коротше, користуватися е, ось цим е, замочною оцією дірочкою, так? Щоб, щоб розуміти, е, хто там стоїть, в яку він сторону дивиться і все таке інше. Бо спалити можуть тебе і навіть з іншого краю коридору. Це дуже-дуже важливо. Так, і бери room key. І револьвер давай.
Револьвер сховай. Крастися переставай. Біжи. Зачиняй дверцятка. Залишилося тільки дійти до підвалу і там е- понишпорити, пошукати нашого падре Віторіо, якого закіднепили просто з його дому, з храму Божого і все таке інше. Сподіваюся, що зараз, якщо я буду спускатися, то мене не запалять <laughs> і він не впаде. Якщо впасти, також отримаєш ушкодження. Це дуже-дуже погано. Так, ну наче поки виходить все добре. Можна трошки пробігтися. Плекаю надію, що патрулю тут немає. Добре, що мапа стала активною, тобто вона показує нам, де хто знаходиться і їх статус, що дозволяє тобі вчасно скоректувати свій, свій маршрут і м, розуміти, коли тебе можуть побачити і таке інше. Тобто, тобто це досить корисна тепер система. Бачите, ну тобто, щось переробили, і це стало настільки корисно, що без цього тепер ніяк. Якщо попередню частину, в принципу, без мапи можна було пройти, то тут уже треба на неї дивитися і мати на увазі, де хто стоїть, коли стоїть, як стоїть, і в яку сторону дивиться, і взагалі хто він такий є. Тобто... Ой, вибачай. <laughs> Тобто дуже важлива тема. Open the door. Тут, тут у нас по мапі нікого нема, лише є ось ця кімната, від якої ми взяли ключ.
Diana, he's not in the basement.
Діана, у підвалі порожньо, скоріш за все, його кудись перевели.
They must have moved him.
forty-seven, this is Diana from agency.
сорок сьомчику, чуєш мене? Це Діанка.
You're probably right.
Можливо, ти маєш рацію. Останні дані супутника показали, що священника тягли четверо клятих москалів у формі.
Recent satellite footage suggests a priest being dragged along by four bearded Russian-looking types in uniform.
О, охорона знайшла мафію боса, і тепер охорона збентежена і посилена. Це не дуже добре для нас, але ну що поробиш? Ми вже, в принципу, направляємося на фінішну пряму. <clears throat> Звідси можна втекти і машиною, яка стоїть отам у гаражі, але я гадки не маю, як це правильно зробити. Тож будемо виходити через головні ворота, просто йдучи повз усе, що бачимо. Давай подивимося на мапу, що ззовні. Ззовні ніяких охоронців нема, тож можна взяти тут, у гаражі, ось ця машина. Так, я ж не можу? Не можу, бачите? Дверцята зачинені, а ключа я ніде не брав. Можна взяти снайперку. Так. І швидесенько повернути свій костюм.
Хоп. Перевірити ще раз мапу, нікого там не йде. І кивати п'ятами геть звідси так, щоб мене ще ніхто не побачив. І ми витягнули снайперську гвинтівку собі у колекцію. Хе-хе-хе. Клас. А, рейтинг. Бонус weapon. А, клас. І з нововведення у нас система рейтингу. Дивіться, стелс повний, нема агресії, рейтинг тихий вбився. І за сім хвилин двадцять дев'ять секунд ми пройшли. А, ворогів вбито одного. Чому? Цікаво. Типу, хто з них був ворогом? Е, наша ціль, мафіозний бос чи мафія? Не знаю. Ну, якось так. Continue. Так. Ми опинилися у нашому, на нашому складі, де з'явилася оця снайперська гвинтівка, де є купа патронів, де можна потренуватися, можна щось собі обрати і продовжити виповнювати усі завдання. О, ти диви. Клас. О, тут навіть є наші пістолети Silver Baller, здається, вони називаються, з глушником. Кайфово. І револьвер ми стягнули також. І пістолет дев'ятиміліметровий. І є ще з глушником дев'ятиміліметровий. Та взагалі шикарно. В принципі, на тому рівні ще можна було витягнути ось цей дробовик двоствольний, чи одноствольний, не пам'ятаю. І клюшку для гольфу, але ну це вже так, знаєте, фан-сервіс якийсь. Типу, можливо, якщо можна перегравати тут місію, то е, так. Ну, а на цьому все. Е, маю я тут зберігтися. А, тут не можна зберігатися. Тоді на цьому все. Серію буде завершено. Дякую вам за перегляд. Ставте подобайки, пишіть коментарі, переходьте за посиланнями в описі, тисніть на дзвіночок, е, підписуйтеся на канал. Якщо ви бажаєте підтримати канал монеткою, в описі є таке посилання. Подяка. Гарного вам настрою та нехай щастить.